Моє вітання всім. Я кілька раз бачив в інтернеті камінопіч розташовано ось так, як показано на малюнку. Тобто це ніби кутова камінопіч, але насправді це звичайна прямокутна камінопіч, але поставлена в кут по діагоналі. Я не знаю, чому зроблено саме так. Можливо, у авторів цих робіт були якісь на те свої обґрунтовані міркування та причини, щоб саме так розташувати цю камінопіч, я не знаю, або небажання витрачати час на її переконструювання. Тобто я не знаю. Але мені це зовсім не подобається і видається нелогічним, тому що так обігрівається лише одна кімната, є недоліки з естетикою, як на мій погляд, є проблеми з накопиченням пилюки і бруду у тому закутку, що ззаду тієї камінопечі і по бокам у тих закутках. І я навіть уяви не маю, як звідти оте все прибирати і доводити там до чистоти. Тому я зробив порядовку кутової камінопечі зовсім по-іншому. Тобто я зробив її кутовою по самій її формі. І вона нагадує трикутник, де передня лицьова сторона з паливними дверцятками розташована по діагоналі, і ця форма ідеально вписується в кут. Ну і ще така форма дає можливість опалювати нею три кімнати. Тобто, якщо поставити її у перестінках так, щоб три сторони камінопечі виходили у різні кімнати, то тоді вона би віддавати тепло на три приміщення, бо всі її сторони нагріваються однаково добре. А якщо придивитись, то ця камінопіч насправді є п'ятикутна. І ця форма обумовлена особливостями її конструкції, і насправді вона конструктивно та за принципом роботи зовсім нічим не відрізняється від звичайної прямокутної ковпакової камінопечі. Єдине, що в ній змінено, то це тільки форма паливника та ковпаків, ну і зовнішній вигляд, звичайно. А їхня конструкція всередині камінопечі зовсім не змінилася. Все так само, як у звичайної прямокутної печі всередині. І ще мені сподобалась робота одного румунського майстра, яку ви зараз бачите на картинці у відео. Цей пічник поставив таку камінопіч, але вже, як ви бачите, з доданою до неї плитою та невеличкою, я не знаю, як це назвати, лежанкою чи таким собі місцем посидіти, кості погріти. Ну і, звичайно, шикарним оздобленням та дизайном.
Отже, поставив румун посередині кімнати і тим самим фактично поділив її на дві зони: кухню та вітальню, наприклад, чи, можливо, якесь спальне місце. Одним словом, гарно продумана робота румуна, ну, але й ми при бажанні можемо робити не гірше, а краще, набагато краще. Головне, звичайно, щоб було бажання, ну і, звичайно, можливості. Дякую за увагу всім, хто дивився це відео.